Кожному овочівнику хотілося б збирати зрілі помідори з кущів, але не завжди і не скрізь цьому сприяють погодні умови, щоб уберегти урожай від хвороб або заморозків. Знімати його доводиться в технічній стиглості, плоди благополучно дозрівають поза рослини. Але для цього потрібно знати, коли і які томати можна знімати, як їх правильно дозаривати, коли і як збирати томати на дозариване. Помідори можна збирати на дозариване протягом усього літа, як тільки вони доростуть до своїх розмірів і почнуть змінювати забарвлення. Таким прийомом ви підвищуєте врожайність, перенаправляє соки куща на зростання залишилося ще дрібних томатів, є чотири стадії зрілості, в яких можна збирати помідори, і вони при цьому дозріють без втрати якості. Молочна. З'явився глянець і білий відтінок, бура, боки, звернені до сонця, стають золотистими рожева. Шкірка починає забарвлюватися в червоний колір червона. Плід вже червоний, але ще щільний, всередині може виявитися зеленим. Крайній термін збору – період, коли вночі температура опускається нижче один нуль і підвищення саме нічних температур на тривалий період в цьому сезоні більше не очікується, і у відкритому ґрунті, і в теплицях в умовах прохолоди починає розвиватися фітофтороз, кущі уповільнюють розвиток, плоди не ростуть і не зріють. Відео, на яких стадіях зрілості можна зривати томати, вважається, що томати, зібрані вранці, дозрівають в приміщенні швидше тих, які зібрані опівдні і пізніше. Також фахівці рекомендують дрібні і середні плоди збирати без плодоніжки, а великі з нею, інакше може утворитися велика рана, помідор загніє. Загальні правила дозаривання: укладайте помідори в один-три шари в тару, наприклад, коробки, ящики або просто розсипом на підвіконнях і інших поверхнях. Помідори добре дозрівають і в темряві, і на світлі, але при цьому не повинно бути застою повітря. Якщо томати накриті, то раз в тиждень відкривайте їх і провітрюйте. Крім того, потрібно перевіряти, чи немає загнили, а якщо є, то вчасно прибирати їх від інших при кімнатній температурі, близько два нуль. Томати молочної стиглості будуть зріти один-два тижні, а бурі і рожеві – три-п'ять днів. Як прискорити дозариване? Томати швидше достигнуть, якщо їх тримати на світлі при температурі двадцять п'ять двадцять вісім. Також прискорити процес допоможе газ етилен, він виділяється червоними томатами, стиглими яблуками, бананами, бульбами картоплі. Розкладіть ці плоди по один-два в ящики з зеленими томатами, щоб етилен не випаровувався, накрийте рушником або газетою. Як уповільнити дозариване? Дозариване є ще й способом зберігання помідорів, адже зібрані зеленими, вони пролежать набагато довше червоних. Якщо ви хочете продовжити термін споживання свіжих томатів або не встигаєте все переробити, то дозрівання можна уповільнити. Для цього тримайте томати при температурі десять дванадцять, не зберігайте в одному приміщенні з яблуками, бананами і картоплею.
Регулярно перевіряйте ящики і прибирайте з них червоніють томати. При повільному дозариванні відсоток загниваючих томатів буде вище, ніж при прискореному. Дозариване дрібних недорослих томатів, якщо прийшли холоди, пора прибирати томати з ділянки, то можна зірвати і зелені дрібні плоди. Вони теж почервоніють, але не скоро. Через місяць при цьому у неналівшихся плодів шкірка підв'яне і зморщиться. Всередині будуть порожнечі, ні про яку соковитою і смачною м'якоті не може бути й мови. Такі томати можна пустити на переробку, наприклад, подвялить або заморозити, а взимку використовувати для приготування супів. Можна спробувати доростити зеленці. Для цього кущі томатів висмикніть разом з корінням і дрібними плодами, перенесіть в тепле приміщення і підвісьте вниз верхівками, згодом помідори збільшаться в розмірах, а потім почервоніють, можна і не займатися дозариванням, а щось приготувати із зелених помідорів. Їх смажать, фарширують, запікають, солять на зиму, квасять, маринують, готують з них закуски і салати, джеми та варення. Головні умови успішного дозаривання – хороша вентиляція і вашу увагу. Потрібно регулярно оглядати томати і вчасно прибирати стиглі і підгнилі. Температура може бути в межах десять двадцять вісім. Чим вона вища, тим швидше помідори будуть червоніти.